Ірині було рівно тридцять, коли життя різко повернуло не туди, куди вона мріяла. Чоловік пішов тихо, без пояснень, без вибачень. Просто одного ранку зібрав речі і зник. Ірина тоді залишилась сама з двома дітьми. Він ні аліментів не платив, ні не цікавився дітьми, тільки холодні офіційні папери з поліції про те, що його місце знаходження встановити не вдалося. Сім років Ірина не жила, а виживала. Працювала на двох роботах, хапала за будь-який підробіток, ночами різала салати в кафе, щоб вистачило дітям. Про себе вже давно забула. Лише коли їй виповнилось тридцять вісім, вона раптом зрозуміла, що не мріє більше, більше ні про кохання, ні про стосунки, вона просто хотіла спокою. І саме тоді доля привела її на вечірку до друзів. «Іро, ти ж уже сто років ніде не була, ходімо з нами, трішки відпочинеш», мовляла подруга. Ірина не хотіла йти, але пішла. Саме там вона побачила Руслана, високий, підтягнутий, з красивими манерами і впевненістю чоловіка, який твердо стоїть на ногах. Йому було сорок чотири, старший на шість років. Він мав власний будинок, машину, стабільну роботу, але важливіше в ньому було щось дуже тепле, людське. Вони розговорилися. «А ти не така, як інші», – сказав він тоді, посміхаючись. «Яка така?» – засміялась Ірина. «Ти тиха, тепла, чесна, з тобою легко». Він запросив її на каву, потім на вечерю. Ірина вперше за багато років піймала себе на тому, що хоче гарно виглядати, сміятися, мріяти. Аж поки одного вечора вона зважилась сказати: «Руслане, я маю двох дітей, підлітків, і вони живуть зі мною». Його слова впали, як камінь. Ох, це треба обдумати, це серйозно. Ірина тоді пішла додому з каменем в грудях. Вона знала, що люди або приймають її з дітьми, або не приймають зовсім. Та через кілька днів він подзвонив. Я подумав, це нічого не міняє, я таки хочу бути з тобою. І вони спробували жити разом. Руслан прийняв її з дітьми у свій будинок. Дві окремі кімнати, порядок, спокій, гроші на продукти завжди вчасно. Живіть, як вам зручно, я не буду втручатися, повторював він. Діти ставились до нього чемно, але насторожено. Руслан був стриманий, холоднуватий, але завжди коректний. Та одного разу син підійшов до мами з проханням: «Мамо, у нас в класі у всіх хлопців є гарні комп'ютери. Я жодного разу не просив, але мені дуже потрібен, щоб вчитися». Ірина зітхнула. «Попросимо Руслана, може, допоможе». Руслан вислухав, поглянув сухо без емоцій. «Ні, це твої діти, і я за них платити не буду». Ірина завмерла. «Руслане, але ж ми тепер сім'я. Сім'я – це ти і я, а діти, ну вони просто живуть у моєму домі, я не зобов'язаний купувати їм дорогі речі». Її наче крижаною водою облило. Того ж місяця доньці було потрібно оплатити річні курси англійської мови. «Руслане, допоможеш?» «Ні, це ж її курси, я тут до чого?» Ірина образилась. А потім випадково, випадковість, яка все змінила. Одного дня вона побачила, як Руслан переводить гроші своєму синові від першого шлюбу. тридцять тисяч гривень, просто так, на дрібниці.
Руслане, ти ж моїй дитині комп'ютер пошкодував. Це інше, це мій рідний син. Ірина тоді мовчала довго, а вночі плакала, стискаючи подушку, щоб діти не почули. Наступного дня вона пішла в банк і взяла кредит на комп'ютер. Син був щасливий, а вона ні. У голові тільки звучали його слова: «Це твої діти, вони мене не цікавлять». Ірина почала віддалятися, Руслан це помітив. «Щось ти холодна стала, Іро». «Я думаю», – відповіла вона. «Про що?» «Про нас. І про те, чи я маю право будувати щастя, якщо мої діти в цьому щасті зайві». Руслан знизав плечима. «Я ж сказав відразу, мене цікавимо ми з тобою, а діти виростуть і підуть». Ірина тоді спокійно підвелася. «А поки вони виростуть, піду я». Він здивовано випустив рук з телефону. «Ти що, серйозно? Ти хочеш втратити таке життя, яке я тобі готовий дати через двох підлітків?» Ірина стояла рівно, як ніколи. «Я не втрачаю, я повертаю себе. Бо діти – це найважливіше, що в мене є, вони моє серце. Якщо ти їх не приймаєш, ти не приймаєш і мене». Зібрала речі. Діти допомогли мовчки. Коли вони вийшли за ворота, син тихо сказав: «Мам, ти вибрала нас?» Вона пригорнула його. «Завжди». Вони почали життя заново, складно, але чесно. Через півроку Ірина вперше за довгі роки прокинулась зі спокоєм в душі. Без дорогих умов, без багатого дому, але зі своїми дітьми, які кожного вечора їй казали: «Мамо, ми тебе любимо і ми з тобою». І вона зрозуміла, справжнє щастя не в тому, щоб мати ідеального чоловіка, а в тому, що мати поряд тих, хто ніколи не поставить між вами умову. Ірина вибрала правильно. Вона вибрала дітей.